Ідея нашої школи аеророзвідки полягає у тому, щоб підготувати групу мобільних інструкторів, яка виїжджатиме на місця до підрозділів та тренуватиме військовослужбовців, як правильно використовувати дрони на полі бою. Для того, щоб підготувати такого інструктора мобільної тренувальної групи, ми проводимо навчання завдяки нашим інструкторам із цивільного сектору, а також військовослужбовцям, які мають бойовий досвід застосування дронів. Комбінуємо всі ці знання, передаємо їх нашим інструкторам, майбутнім інструкторам. Вони проходять практичну та теоретичну частину навчання, практикуються викладати саме застосування дронів для військових потреб військовослужбовцям. І тоді у складі своєї мобільної тренувальної групи виїжджають на місця та інструктують військових.
Добрий день, мене звуть Андрій Макаренко, я є сертифікований інструктор техніки DJI, Autel, Yuneec та FPV. Я є практикуючий пілот. Головна наша ціль – це навчити правильно використовувати дрони і зберегти якомога більше життів нашим військовим і цивільним.
Ми не пробуємо відразу захопити всі спектри. Ми йдемо з самого низу. Ми беремо цивільні дрони, дивимося використання цих цивільних дронів, вивчаємо їх під час війни, максимально будуємо базу, щоб зрозуміти, як це працює, готуємо інструкторів по цьому рівню, і ці інструктори далі працюють з військовими. Коли ми закінчуємо цей крок, ми піднімаємося вище на наступний, на наступний. Пройшло лише півтора тижня після того, як вийшла перша група інструкторів, і навчання для військових проходить вже в Запоріжжі, в Дніпрі, декілька груп в Києві, скоро відкриється в Миколаєві. Друзі, доєднуйтесь, будь ласка, до проекту, слідкуйте за нашими новинами. Нам завжди потрібні ініціативи, завжди потрібна допомога для того, щоб ефективніше воювати з росіянами.